Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Як ми бачимо, так, стратегічним завданням московитів-андрофагів є оточити Україну з усіх боків ворогами. Так, ми бачимо, що е, ну, складається таке враження, що без України вони себе далі не бачать. Так. Як державу, як імперію, як, скажімо так, народ український, креативний, який завжди вносив дуже значний внесок, робив значний внесок у становлення, розвиток, процвітання Московської імперії. Особливо на останніх етапах, ми знаємо, в Радянському Союзі вся космонавтика, авіабудування було забезпечено українським генієм. Корольов, Глушко, Янгель, Челомей, Люлька. Ну і бачимо, що <clears throat> воно працювало непогано. В крайньому разі Радянський Союз, дякуючи українському генію, конкурував із Сполученими Штатами Америки на рівних, а навіть дечому і перемагав. Зараз цього немає. Зараз бачимо, авіація їхня практично нульова. Я маю, перш за все, авіацію цивільну. Так. І це говорить про те, що все-таки тоді без комплектуючих імпортних, американських чи західнонімецьких, все-таки е, літаки ж то літали, і я літав не раз, фактично і на Ан літав, і на Як літав, і на Ту літав, і ці літаки десятками років їх експлуатували. Зараз цього немає. Так, українці відійшли. Так ось, московитам багато чого вдалося зробити в цьому сенсі, для того, щоб оточити Україну з усіх боків ворогами. Так. І Намагатися тиснути не тільки з одного боку, а з усіх боків на нашу державу. Ну, давайте згадаємо про те. Ну, московити наші вороги, це очевидно. Так, непримиренні вороги. Так, які ставлять перед собою завдання знищення України і української нації як таких. Ну, на півночі ми маємо недружню Білорусь, з якої на Київ прийшли московити-андрофаги. Так, що ми маємо ще? Ну, маємо Орбана, Угорщину, маємо Фіцо, Словаччину, маємо Польщу, яка все більше і більше казиться. Здавалося б, з якого дива? З якого дива? Влаштовувати всякі там блокування. Це ж порушення закону Польщі, перш за все, порушення закону Європейського Союзу, НАТО і все. Але польський уряд не реагує на це. Значить, це його ініціатива. А як інакше? Отам те, що е, поляки робили, варварські вчинки, показуючи себе як варварську націю, висипаючи зерно, хліб на землю. Ну це ж е, цивілізованих народів це вважається варварством. Так. Тим більше людей, які нібито є християнами і католиками ревними нібито. Ну ось, бачимо, що Московії вдається і шляхом підкупу, і, звичайно, що шляхом пропозицій, так, що давайте розділимо Україну з усіх боків на неї, за неї візьмемося і розділимо. Ми отримаємо найбільшу частину, а ви там ту частину, ту, сю, сю і так далі. Ну, самі ж поляки казали, що Путін їм пропонував це все. Я думаю, що пропозиції залишаються в силі.